А спонсором нашого відео платформа риболовних снастів для українців Клуб Рибака. Клуб Рибака завжди лови по-крупному. На платформі ви знайдете великий асортимент риболовних снастів, що налічує більше 200 видів різного роду товарів. Серед них спінінги, катушки, бльосна, гачки, вудилища і багато чого іншого. Клуб Рибака не лише здивує вас різноманітністю, але й доступними цінами, щоб зробити ваші риболовні пригоди ще приємнішими. Також на платформі діє унікальна ексклюзивна партнерська програма, яка дарує вам можливість отримати не тільки різні снасті для риби, а й приємні бонуси на весь асортимент. Не втрачай часу, приєднуйся до клуба рибака вже зараз. Заходьте на платформу та поповнюйте свій арсенал риболовними снастями вже сьогодні, щоб завжди ловити по-крупному. Я вже зробив свій вибір, а ви?
Зараз ми підходимо до нашої кухні, яка знаходиться на нашому етажі. Ось вона у нас простора. Значить, дивіться, як вона у нас побудована. Тут у нас знаходяться основні ящички, де можна зберігати посуду. От в даному випадку тут сковорідки, тут кришки, тут різні таке приладдя.
Дві електричні плити, мікрохвильова піч, вафельниця для виготовлення вафель, шафи з посудом, зручний диван, рукомийник, телевізор, тостерниця для виготовлення грінок, великий мусорний бачок і, головне, багато дитячих іграшок на дивані. А зараз я хочу тебе попросити підписатись на наш канал Магічна Норвегія, поставити лайк, а також не забути натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію наших пригод в Норвегії. Не забувай приєднатися до нашої телеграм-групи Magic Norway. Тут ти знайдеш цікаві відео, корисні поради та захоплюючі розваги. Будь в курсі останніх новин, спілкуйся з біженцями з України. Давай разом з нами створювати магічний контент та відкривати нові світи Норвегії.